Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Всі славте, славте Бога Сина, що прийшла святая днина.
Де дитятко і де мати? А, так ви його ховати. Я все бачив, я все знаю. Всіх вас смертю покараю.
Хто закликував за мною? Ось я стою з косою.
О смерті, смерті моя мила, ти завжди мені служила, всіх їх смертю покарай.
Ну вже ні, могутній царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я бити. Тебе смертю я караю, душу в пекло посилаю.
До нас приїхала еліта Новогродівки, так? А до нас приїхала еліта цілої України. Я дуже подобається, що ну, в українському вбранні, вертеп. Я сам був маленький, теж навіть ну, пастушком, бо я найменше був взагалі, потім трошки підріше. Так. Так що це дійсно гарно, що ви зберігаєте ці наші традиції. І якщо ця традиція зберігається в Донецькій області, ну це дійсно вражає. Це точно прекрасно будемо розуміти, що Україна буде жити і процвітати, тому що...
Ось, а мрія, ну взагалі мрія просто про найкраще майбутнє, вступити і влаштувати, щоб ну, своє майбутнє все було добре. Дякую.
Дякую, дякую.
Моя мрія – стати стюардесою та літати в просторах мирного та чистого неба України.
Ну, це дійсно дуже важлива подорож, дуже важлива зустріч наших діток з мешканцями Калуської громади, тому що для них це перший важливий досвід. Скажімо так, для мене це вже не перший досвід, бо сім місяців я тут проживала, приїжджала на День міста і після того приїжджала. Тобто я реально повертаюсь в Калуш. От цього разу, коли я в Калуші, я можу сказати, що я повертаюсь до себе додому. Ну, я реально це місто можу назвати своїм другим домом. Нас просто запр- запросили. Це для нас вже, да? Ну, для нас вже ці цінності навіть в тому, що ми тут не чуємо вибухів, що ми тут в безпеці, ми тут один чи два рази почули тривогу, і ми аж один на одного дивимося і думаємо, ой, тут, ну, діти кажуть, тут теж тривога буває. Ну, так, буває, але в нас е, кожен день ми чуємо е, реально вибухи. Ну.
Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила.
Психологічно та морально дуже тяжко, тому що важко, адже ну, взагалі це страшно, те, що ну, воно щось літає, бехкає, ну і е, не кожна дитина здатна просто це подолати, цей страх. Але ну, приходиться якось терпіти, тому що ми сильні всі, повинні всі бути сильними. Намагаємось просто терпіти та намагаємося, ну, сподіваємося, що скоро буде перемога, і то все буде добре, мир, і буде мирне небо.
Розпочалась вона дуже незвично. Ми... Я прокинулася з думкою о сьомій годині, з те, що мені треба до школи, і мені мама каже, що до школи вже не треба, тому що почалась війна. Я спочатку не повірила, ну, війна, яка війна в двадцять першому столітті, але і на цьому ми в школу більше не ходили, хоча дуже хочеться. Напевно, найбільше мені болить те, що багато людей загибло, так само дітей, воїнів, взагалі просто. І те, що, ну, міста страждають, люди, те, що немає спокійного життя. Бажаю всім віри, сил, морально та фізичних, тому що це важко. Натхнення та обов'язково вірити в нашу перемогу. Тому всього найкращого, просто щоб закінчилася ця війна і обов'язково вірити в це. Слава Україні!